Ну, так, звісно, безумовно, сьогодні була гра, яку, на мою суб'єктивну думку, обидві команди хотіли виграти. Е, знову ж таки, ми йшли з очікуваннями певними, що десь, можливо, нам не так буде даватися, як сьогодні давався той пресинг, який ми хочемо. Ми йшли з певними очікуваннями, що буде набагато більше створено проблем. Але я можу хлопцям тільки подякувати, що певні, що ці очікування або припущення, що вони були перехреслені, бо ну, відданість в кожному епізоді була, е, бажання було відбирати м'яч якомога далі від своїх воріт, е, відданість, знову ж таки, битися за е, один за одного, за цілі, які клуб ставить, за все. І ну, сьогодні я можу хлопцям тільки подякувати за це. А знову ж таки, результат це ось та частина невизначеності гри, яка, на яку ми не можемо вплинути заздалегідь. Тільки під час гри епізоди будуть певні вирішувати вже кінцеву долю матчу, якщо говорити безпосередньо про результат на табло. Але в мене наразі дуже багато позитивних емоцій всередині, бо я бачу, з якою відданістю ми провели цю гру. І ті епізоди, якими ми не розпоряджались настільки ефективно, наскільки хотіли би, це те, що нам треба буде виправляти, а не думати і занадто сильно фокусуватися на кінцевому рахунку. Бо відбирали ми м'ячі високо, агресивно накривали, вимушували помилятись. І знову ж таки, враховуючи, що ми поки що і близько не ідеальні в цих компонентах, <laughs> сьогодні було дуже багато позитивних епізодів. Прикро, що, знову ж таки, ще більше позитиву ми не можемо від цієї гри взяти у вигляді рахунку. Але, знову ж таки, це процес, у кожної команди є свій момент. Це навіть не припущення, а це факт, що у суперника все ж таки трохи довше цей момент становлення і побудови бажаної гри і команди відбувався. Ми поки що знаходимося трохи в іншому, більш ранньому моменті. Але на все свій час. І нам треба час, результати вже певні є і ще будуть.
Ну і чи можете ви сказати, наскільки кадрові втрати впливають на прикінцевий результат?
Ну, це б- безумовно за- завжди є вплив у, е, у тих речей, так само, не, які для нас бувають неприємними несподіванками, такі як травми. Тобто у нас і в попередній грі були вимушені заміни, сьогодні, на жаль, теж. І певна кількість гравців, які так само були з мікропошкодженнями, сьогодні виходили на поле, догравали матч до кінця. І, але все рівно це впливає не тільки на гру, а й на процес підготовки до гри. Тому це безумовно впливає, але ми живемо ми не в ідеальному світі, і кожен, хто є е, професійним атлетом у динамічній грі, е, він все рівно розуміє, на які ризики йде, і ми так само розуміємо, на які ризики ми йдемо е, завжди. Тому ми маємо прийняти е, ті моменти, коли ці травми виникають. І, знову ж таки, е, ми не можемо фокусуватись виключно на тому, що е, це може якимось чином впливати там на наші бажання, і на наші наміри, і на наші цілі, які ми собі ставимо.